Привіт! Я нотаріус Вікторія Дерев'янко, і сьогодні поговоримо про нового ворога підписання угод. Хто ж це? А це ретроградний Марс. Уявіть, клієнт приносить усі документи, все готово, ми вже починаємо підписання, і тут він каже: "Стоп! Марс ретроградний, це ж планета війни, все піде не так, підписувати не буду". Пауза, здивування, <laughs> що робити? Я думаю, чи це Марс, чи хтось просто хоче взяти паузу. Отже, розвіюємо міфи. Міф номер один. Підписання угоди під час ретроградного Марса небезпечно. Ні. Небезпечно підписувати угоду, якщо ви не читаєте, що ви підписуєте. Міф номер два. Ретроградний Марс приводить до конфліктів і провалів. Знаєте, що насправді призводить до конфліктів і провалів? Забутий оригінал паспорту або невірно складений договір. Міф номер три. Ретроградний Марс і нотаріуси несумісні. Ось і ні. Ми, нотаріуси, працюємо поза астрологічними впливами, тому готуємо документи так, щоб жоден Марс вам не завадив. Тож не хвилюйтесь за планети, хвилюйтесь за документи. А щоб усе було ідеально, приходьте до мене і пам'ятайте, жоден ретроградний Марс не перешкода, якщо ви працюєте з професіоналом. Підписуйтесь, напишіть в коментарях, хто для вас страшніше: ретроградний Марс чи забутий податковий номер.